Ну що, друзі, отримав довгоочікувану посилочку з Алішки. Зараз прийдемо додому та будемо її розпаковувати, розкажу про неї більш детально. Ну що, ось ми і добралися додому і зараз проведемо розпаковочку нашого товару. Приїхав наш товар Укрпоштою достатньо швидко. І до нас приїхав, як ви можете бачити, такий безперебійничок, який наразі дуже актуальний у нас в Україні, оскільки самі розумієте ситуацію. Обирав я його на AliExpress, оскільки у нас в Україні майже всі такі девайси такого плану користуються великим попитом. Це у нас DOCREATE бренд. Ну, а чому попит, ви самі всі розумієте, оскільки в нас останній місяць, а то і більше, постійне вимкнення електроенергії. Про причини ви всі прекрасно знаєте, тому вирішив придбати щось із таких приладів напряму без перекупів, які у нас в Україні дуже, на жаль, стали активні і перепродають ці товари там в два, а то і в три рази більше. Тому замовив саме таку модельку, близько 800 плюс гривень вона в мене вийшла. А чому саме її замовив і взагалі для чого це потрібно, зараз розкажу. У мене є роутер AX23 і онушка, да? Тобто стандартна онушка до оптичного інтернету, ось від неї коробочка, яку потрібно заживляти в той момент, коли у нас випадає світло. Це можна робити багатьма способами, але найкращий варіант – це купити такий пристрій, підкинути туди батареї, пізніше я про них розкажу і покажу, і взагалі користуватися інтернетом, коли нема світла, там до 8 годин. Так, ну що, поїхали. Зараз, поки буду розпаковувати цей товар, ви прослухаєте аудіовставочку, да, про опис цього товару, взагалі невеличкі конфігурації. Ну що ж, поїхали, розпаковуємо.
Сьогодні я хочу розповісти про корисний пристрій, який особливо актуальний в умовах частих відключень електроенергії. Це безперебійник DC1036L потужністю 36 Вт, або простіше ДБЖ для роутера та мережевого обладнання. Основне призначення цього приладу – забезпечити безперервне живлення для таких пристроїв, як Wi-Fi роутер, модем, камера спостереження, мережевий комутатор або навіть невеликий NAS. Коли в домі зникає світло, цей ДБЖ автоматично і миттєво переходить на живлення від акумуляторів. Завдяки цьому інтернет не зникає, обладнання не вимикається і вам не потрібно нічого перезапускати вручну. Під час блекаутів це особливо важливо, адже стабільний зв'язок – це не лише комфорт, а й безпека, робота і зв'язок із близькими. Навіть кілька годин автономної роботи роутера можуть бути дуже корисними. Цей безперебійник не має вбудованих батарей, але підтримує 4 змінні акумулятори формату 18650. Це великий плюс, адже ви можете самі обрати батареї потрібної ємності, а з часом легко їх замінити, продовживши термін служби пристрою.
На передній панелі розташований LED-екран, який у реальному часі показує всю важливу інформацію – рівень заряду, напругу, струм, температуру та стан роботи. Усе наочно і зрозуміло з першого погляду. UPS підтримує кілька вихідних напруг – 5, 9, 12 та 24 вольти, тому він сумісний з більшістю мережевих пристроїв. Загальна вихідна потужність становить 36 Вт, чого цілком достатньо для одночасної роботи роутера та модема. Також варто відзначити системи захисту від переполюсовки, перегріву та перевантаження. Корпус виконаний з вогнестійкого ABS-пластику, що додає надійності та безпеки під час щоденного використання. Важливий момент – перед першим використанням ДБЖ потрібно підключити до мережі, навіть якщо акумулятори вже встановлені. Це необхідно для активації пристрою. Підсумовуючи, DC1036L – це компактний, надійний та дуже корисний безперебійник, який ідеально підходить для дому або невеликого офісу, особливо в умовах нестабільного електропостачання. Якщо вам важливо залишатись онлайн навіть під час блекаутів, цей пристрій точно вартий уваги.
Отака, друзі, була інформація. Тепер трішки від себе також додам, чому вибрав саме цю модель, бо вона є дійсно 36 Вт, по факту точно буде до 32 і працює безшовно інтернет, має прикольний дисплей. І взагалі я дивився детально, коли обирав даний прилад, в ньому тут два радіатора, тобто і ще, що помітив, є зараз такий з цього боку рішоточка для відводу тепла, оскільки саме найголовніша проблема трішки дешевших приладів такого плану, що вони перегріваються, ну і якби це не зовсім безпечно, як ви розумієте. Тут у нас є такі прорезинені ножки, три штуки їх, і є навіть в комплекті викрутка, да, якою ми зараз відкриємо цей прилад і побачимо, що тут у нас є блок для батарей акумуляторних, для змінних батарей. Що прикольно, не потрібно перепаковувати, а то нещодавно стикнувся на другому роутері. Для того, щоб перепакувати, потрібно було перепаювати ці всі прилади, да, тобто де батарея знаходиться, і це трішки незручно. А тут, як ми можемо бачити, для будь-якої людини дуже зручна функціональність. І причому ще дивився, як його розбирають, то там дуже якісні деталі, то не економили китайці, і гарні товстенькі провода. Взагалі ця фірма DOCREATE Quality. Да? Що по виходам у нас є 12 вольт, 9 вольт, 5 вольт, да? Тобто для живлення нам понадобиться такий кабель папа-папа, да? На 12 вольт. Ну, якщо вам потрібно заживити інші прилади, наприклад, ту саму онушку, можна окремо заживити через 5 вольт. Дивіться, все написано на ваших приладах, які ви будете підключати. Також спеціалісти не радять заряджати від нього мобільний телефон, щоб не експлуатувати вашу, ну, батарею, да, не висаджувати, как би, використовувати його виключно для живлення роутера та онушки. Ну і в нас є блок по EA1, це для живлення різноманітних камер та іншого обладнання. Вони також, до речі, хавають електроенергію навіть при простої, то багато людей, хто я бачив, вимикають оцей блок, тобто відпаюють або вимикають коннектора, і тоді у вас буде ще більше потужності. Ну і є сам блок, який показує температуру, тут є в нас заряд і тому інше. Далі підключимо і побачимо. Значить, щодо живлення, я замовив отакі батареї, вже їх вчора перевірили. Батареї від Tesla, да, вони йдуть без захисту. Що у нас по грошам, я вам точно зараз не скажу. Десь вони чи по 70, мабуть, по 70 гривень на промі я взяв, перевірили всі у нас. Саме найголовніше, щоб вони були всі однакової ємкості. Да? Тобто у нас є плюс, є мінус, потрібно соблюдати полярність, да? Тобто коли ми зараз їх будемо монтувати сюди. І тут все написано, до речі, бачите, плюс-мінус, плюс-мінус, тобто плюс до плюса, мінус до мінусу, то це всім понятно. Чому, якщо ви звернули увагу, у нас тут іде кабель живлення американський, бо коли я його брав, значить, штекер був, якщо європейський, він коштував на 300 гривень дорожче, да? Тобто це був 800 плюс, а якщо ви берете штекер, а європейський, верніше, то різниця була майже 300 гривень. Вирішив взяти з цим штекером, бо в мене десь таких багато валяється, це ще від старих магнітофонів підходить і тому інше, тому у нас саме такий штекер. Зараз далі це я все вставлю, і його потрібно активувати зразу від сіті 220, а потім вже запитувати, щоб він заряджався і тому інше. А, і до речі, тут стоїть, наскільки я дивився огляди різноманітні інженерів, тут стоїть класний блок, який швидко їх заряджає, такі елементи, бо ці в мене майже розряджені. Тому зараз акуратно будемо вставляти плюс до плюса, мінус до мінуса. Я вже думав, що не влазить. Ну, впритик, впритик. Якщо буде, до речі, з захистом, друзі, якщо буде батарея з захистом, то вона туди точно не влізе, да? І достати тепер трішки проблематично, але у нас є отверточка від китайця, і з допомогою неї ми зараз попробуємо достати, як вони достаються, бо трошки туго. Так, все достається. Плюс до плюса. Плюс у нас, як тут ви бачите, напаяний, да, уже продавець на промі напаяв. Плюс до плюса, мінус до мінуса. І вставляємо. Сюди також підійдуть заводські акумулятори, да, тобто дивіться тільки, щоб вони були не такі довгі, щоб не було такої ситуації, як в мене. Да? Бо літокала, наприклад, з захистом, вона сюди по-любому не зайде. Так що не старайтеся навіть. Так, і остання батарейка вставляється. Ми їх вставили, стоять плотненько, девайс тепер став набагато важкіший. Зараз зразу його, в принципі, закрутимо і будемо вмикати в мережу для того, щоб його зарядити. Полярність не путайте, бо я не знаю, чи є тут захист від зміни полярності. Прикольний апарат. Ну, на вид, по крайній мірі, дуже класний йде.
Девайсик. Так, ну що, друзі, знайшов я кабель живлення, такий достатньо довгий, від якогось старого магнітофона. Не дивіться на безлад, будь ласка, ось наше обладнання, мій роутер AX23 TP-Link, онушка. Ну, це все приведеться в порядок трішки пізніше, а зараз подивимося на сам прилад. Отже, в нас пішов заряд. Що в нас на дисплейчику, як можемо бачити, зараз виключу підсвітку носом. Пішов у нас заряд, яскравий дисплей, показує одразу поточне навантаження, да, 0, бо нічого не підключено, і 19,9 батарея, тобто йде заряд, батарейки у нас, в принципі, розряджені, ну і температура. Да? Якісно, класно зібраний, і зараз через 12 вольт підключимо обладнання та ставимо заряджатися. Отакий, друзі, девайсик. Ну що, друзі, підключили таким чином наш мережевий адаптер, наш роутер, і зараз девайс заряджається, за ним наблюдати, щоб він зарядився, і потім будемо його вже пробувати виключати. Зараз тестовий заход. Вимкнули у нас світло, і все, як бачите, працює. Заряд показує тільки два сегмента, тому ставимо заряджатися, батареєчка побігла. Друзі, ну, дивіться, купуйте де дешевше, оскільки у нас перекупи, самі розумієте, заробляють на це гроші. Доставочка чуть-чуть більше 2 неділь Укрпоштою, нічого не пом'ялось, все ціленьке, все працює. Єдине питання, щось не зрозумів, чому від одного 12 вольт не вистачає, поки не запускається онушка одночасно з роутера. Можливо, так і повинно бути, але пізніше виясню цю ситуацію. Поки у нас батареєчка заживляється, я вас прошу підписатися на канал, посилання на перевіреного продавця і швидку доставку і відправку, що найголовніше, зараз ви бачите в описі. Хто дивився це відео, всім дякую і пока-пока. Друзі, ще невеличка поправочка, все працює. Трішки батарея підзарядилася, потім я все-таки попробував підключити так, як воно повинно бути, тобто через 12 вольт на онушку і на наш роутер, тобто через цей стандартний кабель папа-папа. Або він трошки бракований, або це дійсно зарядилась батарея, не знаю точно. Але запрацювала від одного виходу, тобто з 12 вольт. Зараз, як ви бачите, пішла зарядочка, будемо спостерігати. Ну, а так, в принципі, все працює. Чекаємо наступних включень. Ну, головне, що ми його встигнемо зарядити.